В'язання теплих шкарпеточок для діток в Україні було здавна не побутовою необхідністю, а більше важливою частиною складових родинних та культурних відносин у родині. Адже використовувалася для в'язання дитячих шкарпеточок найніжніша вовна, найніжніші, найм'якіші матеріали. Використовувалися яскраві малюнки та візерунки, які додавали свого особливого символізму саме для в'язання дитячих речей, особливо шкарпеточок. І дитячі речі завжди старалися зробити яскравого, насиченого кольору, аби приносили радість не тільки діткам, а й всій родині. Адже раніше вважалося, що символізм тепла й добробуту саме несуть нам наші дітки. Тому сьогодні я хочу поговорити саме про в'язання дитячих шкарпеточок. У мене є така підбірочка, і я дуже хочу поділитися з вами усіма своїми думками. Хочу поділитися своїм досвідом та розповісти саме про дитячі шкарпеточки. Кому цікаво, залишайтеся з нами. В'язання дитячих шкарпеток в Україні здавна було не лише побутовою необхідністю, а й дуже важливою складовою культури та обрядовості. Адже кожна мама, яка готувалася зустрітися із своїм майбутнім малюком, завчасно готувалася до його появи, в тому числі виконуючи, в'яжучи, зшиваючи перші речі, до яких обов'язково належали вовняні шкарпеточки. Вовняні шкарпетки для найменших малюків, вони були малесенькими-малесенькими і в'язалися я зазвичай із домотканої вовни, яку підготували саме для в'язання дитячих речей. Вона була найніжнішою, найм'якшою. Використовувалися яскраві візеруночки та символи. Це могли бути і стрічечки, це могли, могли бути і зубчики маленькі. Все було для того, аби зробити дитячі шкарпетки цікавими, яскравими і таким чином додати якусь краплинку яскравості та позитиву. Отож, маю ще сказати, що Існувала така традиція, дуже часто новонародженим мамі з малюком дарували найменші, найменші в'язані вовняні шкарпеточки із особливим символом, символом того, щоб дитинка почала ходити якнайшвидше. І це було дуже поширеним в Україні, особливо у вісімнадцятому столітті. Але, на жаль, зараз ця традиція потроху втратила свою актуальність, але ми, як і раніше, в'яжемо для своїх діток найтепліші, найм'якіші та найкрасивіші шкарпеточки. І сьогодні я хочу поділитися з вами добіркою шкарпеток для малюків, які зв'язалися в мене останнім часом. Мирного неба та рівних петельок! З вами я, Мазуренко Інна, мама, яка в'яже. Ну, маю сказати, що дитячі шкарпетки – це, напевно, дитячі в'язані шкарпеточки. Це, напевно, той аксесуар дитячого гардеробу, який є у кожної дитини, у кожного малюка. Можливо, вони можуть бути фабричні, вони можуть бути ручної роботи, але, мабуть, серед моїх знайомих точно немає малюка, в кого б не було в'язаних шкарпеточок. І це не тільки про зручність та комфорт, це про тепло, увагу і особливі почуття турботи та стосунку про маленького чи маленьку лялечку. Що я маю сказати? Шкарпеточки дитячі в'яжуться дуже швидко, дуже просто. І зараз в мене є отака підбірочка. До мене звернулася одна пані із проханням зв'язати шкарпетки для її онучки. І знаєте, як така Остапа понесло, зупинитися дуже важко, оскільки я дуже люблю в'язати шкарпеточки, особливо дитячі. Це для мене завжди такий захоплюючий процес. І отут уже я почала працювати, працювати, працювати. І зібралась в мене маленька добірка, якою я б хотіла поділитися з вами. Ну, напевно, хочу сказати спочатку, що для дитячих шкарпеток я використовую не завжди шкарпеткову пряжу. Ну, по-перше, для малюків стараюся вибрати щось найніжніше, найприємніше. І дуже часто це можуть бути матеріали, взагалі, які не <laughs> призначені для такого ем, значного навантаження, як на шкарпетки. Але чим менше дітки, тим менше інтенсивно вони топають, тим менше йде навантаження на шкарпеточки. Тому тут можна дозволити політ фантазії, який вам бажається, який би вам хотілося. І перше, що хочу сказати, це отакі шкарпетки зовсім не шкарпеткового складу.
Це шкарпеточки з ангори, ангори шістдесят. У мене був отакий класний колір, і я просто не втрималася, аби не зв'язати з них, так, оце зробимо трохи далі, <laughs> дуже важко сконцентруватися, аби не зв'язати з них шкарпеточки. Шкарпетки зв'язані звичайною резиночкою два на два. Тут йде додавання люрексової ниточки, вони дуже ніжні, дуже м'які, і хоча так трохи деформувалися при сушці, вони дуже класно тянуться, і я впевнена, що малюкові буде комфортно, тому що ніжка, вони високі, і можна буде носити як укорочений варіант, вони дуже симпатично виглядають. Це, до речі, одні з найменших шкарпеточок. Це десь від, тут довжина стопи одинадцять сантиметрів, і це на вік плюс-мінус від шести до дванадцяти місяців. Ось такі шкарпеточки можуть бути, вони можуть виглядати і так, і можуть носитися як і високий варіант уже в розкоченому вигляді. Це не перші шкарпетки із ангорки, які я в'яжу. Вони мені дуже подобаються за рахунок своєї такої, бачите, пухнастості. Ангора випустила чудовий шикарний пух. От видно, ангора шістдесят відсотків. Вони теплі і майже невагомі. Однак стабільність додає люрексова ниточка. В'язала я усі свої шкарпетки дитячі шпицями номер три, лише змінюючи кількість пряжі, <laughs> верніше, точніше, змінюючи пряжу та кількість петель для різних розмірів. Із найменших у мене ще зв'язалися ось такі шкарпеточки. Це шкарпетки якраз із Alize Superwash шкарпеткової пряжі. Тут також довжина одинадцять сантиметрів самої ніжки, але є отакий чудовий рюш. До речі, це перший мій досвід в'язання е, саме рюші у шкарпеточках. Мені сподобалось. Я б зрозуміла, що дарма раніше не пробувала так. Тож, також вони йдуть е, еластичні, зручні. Тут уже резиночка три на один, дуже зручна, дуже еластична. Але вони так класно тримають форму і дуже добре облягатимуть ніжку. Я впевнена, що вони не будуть суватися і будуть триматися дуже добре. Розхід пряжі на такі шкарпеточки у мене пішов щось трохи більше, ніж тридцять-тридцять п'ять грамів. Тобто з одного моточка, я думаю, пар три таких можна зв'язати. Я використовувала залишки, мені дуже подобається саме от таке застосування для залишків шкарпеткової пряжі. Я впевнена, що малюкові буде зручно, комфортно, вони не пропадуть. Ну, будемо чекати відгуків від клієнтів маленьких. Так, наступні шкарпетки.
Шкарпеточки із пряжі Alize Wool Time. Ця пряжа мені дуже подобається як своєю неповторною палітрою, так і еластичністю та комфортом. Також шкарпетки в'язала із, планувала от таким відворотиком. От. Вони будуть комфортними. І під штанці також можна буде використовувати як гольфики. Плюс до того, я думаю, малюкові буде значно важче зняти таку шкарпеточку. От такого плану. Тут уже, якщо не помиляюся, дванадцять сантиметрів довжина самої стопи. Клин підйому в таких малесеньких шкарпетках можна не робити, але мені насправді дуже подобається от така маленька деталь із виворітніх петельок. Я тут робила клин підйому на чотири петельки. Виглядають зручно, посадочку, я думаю, також будуть непогані. Максимально собі спростила завдання, зробила п'ятку бумеранг, клин підйому на чотири петелечки. І що хотіла сказати, на менших шкарпетках я всі ці шкарпетки в'язала на двадцяти восьми петельках, тобто двадцять вісім петельок і е, шпиці номер три. Ну, напевно, найпоказовішим буде розповісти про кількість петельок саме на оцих шкарпеточках. Я в'яжу шпицями тріо. Я думаю, вам буде видно, зрозуміло. До речі, це скандинавська вовна, тут іде стокова вовна, не шкарпеткова, але вона мені дуже сподобалась і кольором, і своїм, е, своїми характеристиками. Я набираю, от в мене в роботі зараз двадцять вісім петелечок, чотирнадцять на одній, чотирнадцять на іншій. Пров'язую е, резиночкою два на два, можна один на один, але мені не зовсім зручно. Мені більше подобається саме резиночка два на два, вона більш еластична і чудово виглядає, як на мене, у самому пров'язі. Резиночка може бути десять, може бути дванадцять рядочків. Тут уже як вам зручно, як ви плануєте, можна знову ж таки резиночку пров'язати повністю аж до поділу на п'яточку. Тут уже як вам подобається. Основна частинка лицевою пагомілок, лицевою гладдю. Тут, здається, все надзвичайно просто. Висоту в'яжемо, яка вам подобається. Особисто в мене до початку клину підйому, отут вісімнадцять, вісімнадцять рядочків. Тобто дванадцять рядочків, вісімнадцять рядочків, отут в мене десь іде тридцять, тридцять рядів від початку в'язання. Потім йде додаток, поділила порівну, це в мене чотирнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять петельок верхня частинка, і чотирнадцять петельок у мене пішло без урахування клину підйому. Це тільки лицева частинка, чотирнадцять петельок. І тут в мене я залишила чотири центральних і по п'ять скорочувала. Насправді все дуже просто. Дитячі шкарпетки найкраще починати в'язати тим, хто взагалі раніше не в'язав і не вміє в'язати шкарпеточки. Тут дуже просто зорієнтуватися, особливо, якщо у вас є дітки, ви зможете приміряти, зрозуміти, як вам потрібно меншу, більшу, наскільки це буде комфортно, зручно. Тобто тут найпростіша частинка. І далі ну, просто беремо лінієчку і вимірюємо ось цю довжину. Я починала тут закривати через сім петельок від закінчення, через сім рядочків від закінчення, о господи, клину підйому. Тобто зійшли на нуль, у нас на петлях залиш... на шпицях залишилося знову двадцять вісім петельок. І до оцих убавочок я починала прив'язувати, тут в мене сім рядочків. Зручно вам, комфортно, зробіть більше, якщо є потреба, без питань, тут взагалі немає ніякої проблеми. І що хотіла показати вам на прикладі двох пар шкарпеток, це різницю у п'ятках. Це дві пари шкарпеточок, зв'язаних із ангори, Алізе. Пряжа була у мене уже давно, чесно кажучи, <laughs> ніяк не був один моточок, і я ніяк не могла придумати, що ж такого цікавого з нього зв'язати. А зв'язалося в мене дві пари цікавих шкарпеток. Чому цікавих? Ну, по-перше, одні трохи більші, другі трохи менші. Тут навіть от так буде помітно, майже сантиметр різниці. І різниця тут іде дуже помітна у п'яточках. Одна п'яточка пров'язана у стилі бумеранг, друга п'яточка е, стронг. Отут вона от такого вигляду має. Бачите, вона йде клином, клиноподібна. Ось, здається, мені казали, що піка, ні, не піка. От якось вона має якусь цікаву назву, на жаль, я зараз не пам'ятаю. І по кількості петель, отут у мене тридцять дві петельки набрано, а отут двадцять вісім. чотири петельки різниці. І знаєте, от цю шкарпеточку вільно одягає мій молодший синок, а йому на секундочку три роки. Ніжка в нас невелика, але я дивлюся, що на таку кількість петельок в такому розмірі шпиці вільно можна робити для старших діток.
Тобто, от такі вони йдуть більшечки. До речі, тут тринадцять сантиметрів, тут у нас дванадцять сантиметрів. Тут ніжка значно вужча, але за рахунок ажурного візерунка також посадочка буде зручною. Завжди я стараюся не доходити до самого початку з'єднання носочка, але тут от, трошки так. Ну, я думаю, що пальчики не будуть губитися в дірочках, можливо, будуть використовуватися на колготочки. Ну, от такі цікаві. Тобто, дивіться, практично один матеріал, один той самий розмір, навіть один візерунок, а різні типи п'ятки абсолютно по-різному виглядають у полотні. Це також цікаво, це також такий маленький цікавий досвід. І що я хочу розказати, в такому ж стилі, як п'яточка Strong тут, я зв'язала ще отакі шкарпеточки. Шкарпетки із Alize Artisan. Так, Alize Artisan із люрексом. На жаль, я не можу передати вам, який тут чудовий блиск. Тут така ніжність, тут такий, от, можливо, трохи камера передає. Тут така ніжність, такий ніжний-ніжний відблиск, який майже непомітний, але він точно додає свого шарму. Вони зв'язані на старшого малюка, тридцять два, тридцять дві петелечки. От. Це десь на дівчинку, ну, я сподіваюся, що на дівчинку, оскільки візеруночок ажур все-таки. Я думаю, що шкарпетки будуть для дівчинки десь від року до двох. Ніжка, звичайно, кожного різна, тут іде тринадцять сантиметрів. Але за рахунок п'яточки Strong, я думаю, вони будуть використовуватися і довше, ніж два роки. В'язала у два складення, Alize Artisan два складення, п'ятдесят нуль перший чи п'ятдесят другий, обов'язково колір підпишу на екрані. Ось такі шкарпеточки, ну, вони <laughs> дуже подобаються, справді. І також за рахунок оцієї резиночки три на один вони дуже цікаво виглядатимуть у повсякденному використанні. Шкарпетка на ніжку ляже отаким чином. От. І ми будемо бачити оцей візеруночок аж до клину. Це дуже цікаво, оскільки п'яточка, виходить, як пришивна окремо, а полотно абсолютно зберігається і от таким чином виглядає. Ну, мені подобається, загалом мені дуже подобається цей візерунок феєрверки. Я зв'язала дуже багато шкарпеток саме в такій техніці. Вони мені подобаються і не могла собі відмовити, аби не зробити ще й такого варіанту.
Ну і шкарпетки, медведики їх називаю, які зв'язала для свого хлопчика. У нас починається зимовий період. Це шкарпетки із пряжі Alize Baby Wool. Це залишки пряжі, які в мене залишилися з незапам'ятних часів. Там було півтора моточки, які я планувала десь використати, і використалися вони в мене на шкарпеточки. Шкарпетки такі медвежата. От вони мені найбільше чомусь схожі на медведиків. П'яточка також бумеранг. От не хотілося мені придумувати щось новеньке. Це зручно, комфортно, на тридцяти двох петелечках, і вони дуже-дуже класно сидять на ніжці. Малюк їх з задоволенням міряє. Чекаємо сезону, аби почати використовуватись активно. Ну, знаєте, я не знаю, хто як, а для мене шкарпетки, дитячі вовняні шкарпетки — це взагалі must have, все, що може бути найкраще, тому що коли ми починаємо е, сопляти, тут ніде від цього не дінеться, вірусняки в нас атакують. Я дуже часто натираю ніжки зігріваючим рідиною, натираю ніжки малюкові, одягаємо вовняні шкарпеточки, і на ранок ми почуваємо себе значно краще. І я як мама, і дитина, яка не хворіє. Тобто варіантів є багато, але мені загалом подобається. Ще один нюанс. От я останнім часом для себе з'ясувала от таку, скажімо так, такий нюанс. Я почала прив'язувати довжину пагомілка і стопи плюс-мінус, старатися робити однаковою. Трохи більше даю резиночку для того, щоб була фіксація по ніжці зручніша, вони не сповзали, як гольфики. Але от таким чином дуже часто перевіряю себе, чи достатньо я зробила ширину, чи достатньо я зробила е, саме довжину стопи. І ось ще одні шкарпеточки, навіть не випрані, які в мене буквально я сьогодні закінчила. Це отакі шкарпетки із скандинавської вовни. Що цікавого, знаєте, у мене тут також, не випраний ще, не відпарений, у мене тут також е, шпиці номер три, двадцять вісім петелек, але подивіться на оцю різницю. Тут іде повністю дзеркальна в'язка. Бачите, яка різниця? Скандинавську вовну я взяла у три складення, вона досить тоненька. І подивіться, ну, тут же ж зрозуміло, що шкарпетки значно більші.
Можливо, після прання вони трохи все-таки сядуть, тому що я не знаю, як поведе себе ця вовна у пранні, але я думаю, що вона пустить пушок, закриє всі-всі-всі щілинки і буде такі тепленькі валяночки. Ну, мені дуже сподобався колір, я їх якось придбала, так вирішила, а, хай буде. Тепер я точно знаю, для чого я її купила. Я її купила для таких шкарпеточок. Тому що це краще, що я могла не зробити для малюка, якому буде тепло, комфортно і зручно. Загалом на сьогодні це все, що я хотіла вам показати. Це Атніт. Як я могла забути? Я могла забути, в мене завелися ще, о, такі крокодили. Це також із категорії дитячих шкарпеток. Тут у мене таке, знаєте, політ фантазії. У нас ще одна ніжка не дов'язана, в мене закінчилася пряжа, потрібно доїхати додому для того, щоб дов'язати ніжку. Але отака пара зубастиків у мене вийшла. Це ще один різновид, різновид шкарпеток, в'язаний гачком. Для мене це така <laughs> новина-новина. Я не так давно їх почала в'язати, але вже маю свою підбірку е, звірят. І маю сказати, що це однозначно домашній варіант е, взуття. А це такі кімнатні тапочки. І більше розраховані все-таки на декоративну складову, оскільки я думаю, що малюкам дуже сподобається. Ну, принаймні, мої в захваті. У мене вже є по кілька пар, є собаки, є крокодили, я усім показую, усім вами ділюся. І маю сказати, що о, ще не зустрічала, от чесно, ще не зустрічала, кому б не сподобалося. Всі загалом в захваті носять із задоволенням, особливо дітки, їм цікаво, це якийсь новий досвід. Це те, що важко, я не можу сказати, що неможливо, зараз можливо придбати все, але важко знайти в магазинах. І такі шкарпеточки – це такий цікавий, неповторний досвід, який я далі розвиваю. От ці оченята – це вже моя розробка. Оченята, подивіться, три де. Вони дуже класно виглядають, як, як справжня іграшка. Але потрібно, варто пам'ятати, що тут повинно бути обов'язково безпечне кріплення, і воно підпалюється сто відсотків. І шкарпеточка носиться отак. Розмір тут Розмір тут, ой-ой-ой, хотіла сказати так швидко, не можу. У мене у сида двадцять вісім. Не буду, не буду вигадувати, чесно, не можу сказати зараз. Ну, плюс-мінус сімнадцять сантиметрів. Так, якщо прикинути, то сантиметрів п'ятнадцять. Розрахуночок тут іде на чотири роки. Тобто шкарпеточки зв'язані для малюка трьох-чотирьох років. Посадочка висока. Використовувала пряжу Ярнарт напівшерсть. От такі класний, класний. Пані Ксенія, дякую за майстер-клас, за розробку такого цікавого неповторного аксесуара. Хто ще не знає, посилання на е, сторінку пані Ксенії обов'язково залишу під е, відео. Заходьте, цікавтеся, замовляйте або купуйте майстер-клас і навчайтеся творити таку красоту самостійно. А я буду продовжувати працювати. Попереду в мене дуже багато новинок, дуже багато цікавих та, я сподіваюся, неповторних ідей. І назавжди з вами. Мирного неба та рівних петельок. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей. Бувайте!